Вітаю всіх! Вибрався я на коп. Он з Тайсоном вийшли. Приїхали ми на ось такі поля. Ми недалеко від села. Тут зразу село і тут як то через річку, тут, ось тут, де село річка за доріжиною. І біля цієї річки нібито була частина села тут, де я зараз стою. Так що зараз будемо перевіряти. Все, люди, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. От люди, купаю я тут так. Все. Вітер дуже сильний. Не знаю, як мене чути, але надіюсь, що буде нормально чути. Якось я стараюсь відходити від вітру. І от, люди, в мене був сигнальчик, я отут купнув. Ось тут викопав його. Так. І він десь тут в мене. Ось, дивіться, люди. І вилетіла, я бачу, монетка. Ну, било на імперію. Било на мідь. Це точно щось з імперії. А ну зараз, люди, підчищу і подивимось. Ось, люди, підчистив. І не знаю, що це таке. Там ніби щось і проглядається, щось, букви якісь вон. Ох, впало. Так. А ну зараз іншу сторону. Вже в землі знову. Не знаю, люди, не читається. Навіть я не знаю, що таке могло бути. Ну все, є монетка, це радує, значить, тут можна походити трошки. Тут жаль, що тут все більшості засіяно. Там соя там стоїть, ну, стерень. Тут засіяно. Якраз тут і були хатинки. Трохи поганувато, але як же є. Отут, люди, я викопав монетку. Он. І я тако вирішив по кругу так від монетки йти. Я тільки вирушив і от подивіться. Зразу верховий сигнальчик. Ох, клас! Що це таке в нас? Лисий, да? Да. Ніби лисий.
Да, лисий гудзик, але цілий. В хорошому стані. Ну, будемо шукати далі. Тайсон, що ти? Що ти, друг? От люди, був у мене сигнальчик. Було навіть два в мене металевих сигнали, і от дивіться. Така підкова, здоровезна просто підкова. Дуже велика. І такий палець випав мені. Отакі металеві знахідки. Забираємо і будемо шукати далі. Що ти? Що ти побачив там, Тайсон, га? От люди, походив я вже тут повсюду, був біля того лісу, вон по тих горбах. От повсюду я вже тут ходив, де хочеш. І там, де треба, там засіяно. От ось це поле мені потрібно, а воно засіяне повністю. Отут суто стояла колонія. І так я не можу походити. Ну, я от зайшов на це поле, тут я вже починав і сюди назад вернувся. І тільки заходжу, і перший сигнал. І от, дивіться, люди. Перший сигнальчик. І знову монітосина. Я вже тут знайшов монетку, але трошки далі. Так, що за монета? 20 копійок. 20 копійок радянщина. Ранні. Це точно ранні, але трошки вгроблена монета. Ну, зараз я трошки підчищу і подивлюсь. <laughs> Так. От я підчистив трошки. О, але краще не стало. Вгроблена. Ну, 20 копійок. Це точно радянщина. Ну, з другої сторони те ж саме. Буду шукати далі. Тайсон, да? Хоч ти хочеш? Так. А в мене тим часом сигнальчик. Я от викопав. І от в цій грудочці щось таке цікаве било на мідь. Я бачу щось мідне. О! Це від снаряда. Цицька. <laughs> Ну, будемо шукати далі. Я думав, яка ложка. Так, от перейшов в таке місце. Ось тут був раніше пляж такий невеличкий. Вон річечка, люди купались. І я вирішив тут походити, перевірити, що буде. О, тут во міст з цієї сторони дорога проходить. Міст такий вже в аварійному стані. О. Ну, зараз буду перевіряти, що тут до чого. Буде щось чи ні. Щось буде цікаве, то включусь. Ось, люди, перейшов я на іншу сторону. Я був по тій стороні, тут он траса йде так.
Вон міст, річка проходить, село. І по цій стороні була хатина ще одна. Так що я думаю, походжу тут. Я тільки зайшов на поле, і перший сигнал, і дивіться, люди. Перший сигнальчик. От я тут викопав і о. О! Що це в нас таке? Щось радянське. Октябрята. Ну, радянщина, але бив цей знак просто бомбезно. Так валило, що мама не горюй. Так що все. Забираємо і будемо шукати далі. І от, люди, викопав я сигнал. Отут ямка. І от. Дивіться. Це як то на ключі, мабуть, типу брелок, щось таке. Газон. Не газон, а газелька. Газель. Ну, така знахідка. Тоже було прикольно, бо, мабуть, це алюмінієвий сплав якийсь. Ну, буду шукати далі. І от, люди, все, відкопав я. Походив, тут глухо, просто глушняк такий. Є ще мусору куча, важко ходити між того мусору. Трошки покопав. Ну, що моє, то моє. От мій результат на сьогоднішній день. Ось. Результат невеличкий. В основному от совєтики. Совєтик 20 копійок. Значок. Брілок. Гудзик. Гудзик вже, це вже імперія. І он ця монетка, це теж імперія, але непонятно що. Це може і не імперія, може щось Польща якась. Ну, щось таке, але вже це вже щось давніше. Вже давніше. Ну, такий результат. Я копав буквально годинки дві, три може максимум. 12 годині пішов, зараз третя, 3 годинки десь. Навіть 3 немає ще, ну біля 3 годинок, як оце такий результат в мене вийшов. Так що все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!